Отже, вживання біодобавок – це тема, яка часто обговорюється в контексті здорового способу життя. Ми взагалі біодобавки як звикли сприймати? Ну, це такі продукти, які містять концентровані дози вітамінів, мінералів, трав'яних екстрактів або інших природних речовин, які призначені для підтримки здоров'я та покращення функції організму.
Переваги та недоліки вживання біодобавок обговорюються в наукових колах. Багато людей вважають, що вони корисні для підтримки імунітету, енергії, стресу та для полегшення симптомів захворювань. Проте існують нюанси: вживання без консультації з лікарем може призвести до небажаних взаємодій з ліками та погіршення стану здоров'я.
Наскільки нам відомо з Олександрою, що у цьому досить вузькому колі спеціалістів, професіоналів думки з цього приводу різні, і сьогодні будемо розбиратися у цьому питанні. Отже, до нас завітала Марина Гетта, лікар-терапевт медичного центру «Стардоктор». Вітаємо вас.
Вітаємо.
Ранку.
Дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні прийшли. Отже, біодобавки, вони корисні чи не корисні?
Дивлячись, які біодобавки, дивлячись, в яких сенсах ми повинні їх приймати. Тому що, якщо казати загалом, біодобавки – це вітаміни, мінерали, амінокислоти, трави або їх комплекси. Вони можуть бути як синтетичні, так і біологічні. Але ми повинні розуміти, в чому різниця між ними та ліками. Біодобавки – це та норма, яку пацієнт, людина вживає в фізіологічних нормах, а ліки – це вже які лікують і мають велике дозування.
Дуже популярними стали ресурси міжнародні, та також в Україні, і люди масово почали замовляти різні біодобавки, користуючись лише описом, знаєте, на цих сайтах. І буду з вами відвертий, і в мене вдома також дуже багато ось цих упаковок та баночок, і мої рідні дуже пропагують цей момент, те, щоб я це все приймав.
Я також замовляв.
Однак, ось, ну, ви сказали, що це, звісно, не лікарські засоби, однак, так би мовити, самопокращення свого стану, воно може існувати, просто читаючи це все в описі? Чи треба все ж звертатися до спеціалістів, підбирати ось ці мікроелементи, вітаміни і всі ці природні речовини разом із тим, хто розуміє?
Людина повинна відповісти собі на питання, навіщо мені його приймати? Якщо у мене є хронічне захворювання, яке я хочу покращити, ну ні, не в цьому випадку, там ми приймаємо препарати. А от якщо ми хочемо не допустити дефіциту якоїсь речовини, так, наприклад, вас зараз, молодого, красивого, ми відправляємо в спортзал, <laughs> і ми повинні розуміти, що там буде більше фізичне навантаження, ніж тієї людини, яка просто, наприклад, працює за комп'ютером.
Ну, це ж ви тут.
І щоб не допустити, наприклад, зниження білка в вашому організмі, так, ми повинні розуміти, що вам потрібно дати. А саме, коли, в який час, в якому дозуванні та чи Ви приймаєте якісь інші препарати, біодобавки, тому що перехрести між ними, вони досі невідомі для більшості лікарів, не те, що для простих пацієнтів, які самі собі призначають, самі купляють і самі приймають. Ну, тобто.
Що для цього потрібно?
Отже,
Для цього потрібно звернутися до свого лікаря, тому що ми повинні розуміти вік, стать, як проживає своє життя пацієнт. Просто приймати щось, аби приймати – ні, не в цьому випадку. Ми інколи, як лікарі, не віримо в те, що нам дають препарати, тому що я інколи кажу, ні, тільки не купляйте це, тому що це мел, ну, він не буде давати вам ніякої користі. А БАДи, ми інколи не розуміємо, що туди напихують, а люди п'ють це. Інколи на баночках навіть не пишуть состав, який туди включений, ну, і це жахливо в цьому випадку.
якщо говорити так про кількість, ви сказали про те, що треба розуміти, коли, скільки і як треба вживати, тож як потрібно до цього прийти, це треба поговорити з фахівцем, і головне питання, скільки взагалі їх можна вживати.
Ну, взагалі, якщо вам лікар призначив, він не буде казати вам, коли, як і в якому дозуванні. Біодобавки, вони є різні. Є комбіновані, які я не підтримую. Краще, якщо ми беремо біодобавку, це повинно бути щось одне. Тому що ми повинні розуміти, як воно діє, в яку схему воно включається, які процеси воно буде налагоджувати в нашому організмі. А якщо ми беремо комплекс біодобавок, там, знаєте, все або нічого. Ви просто не візьмете з цього нічого.
А чи може це бути шкідливим для здоров'я, ось якщо там дуже багато всього, і ось, знаєте, зрозуміло, що ти його наче п'єш і не п'єш, тобто організм нічого не отримує, але може отримати шкоду при цьому, тобто він корисного не отримує, так, коли п'є ці препарати ось в такій кількості, а чи може він отримати щось негативне?
Так, можемо. Ну, звичайно, якщо відштовхуватись навіть від звичайного по типу алергії і доходячи до ентеритів, гастритів і так далі. Ніхто не знає, яка у вас переносимість даної речовини, які добавки включені, тому що там ми ж говоримо ще за синтетику, яка є в пігулках, в порошках, в суспензіях, які ви приймаєте. Тому це все і індивідуально, і так ми повинні розуміти, що крім користі ми можемо також нашкодити своєму організму.
До речі, про шкоду, чи були випадки того, що навіть людина помирала через ось ці БАДи?
Так, навіть в США були випадки, коли людина самостійно приймала біодобавки по типу для того, щоб схуднути. І вона заробила собі ентерит, вона просто втрачала воду з організмом, і за буквально там неділю прийому даного препарату людина померла, на жаль.
Пані Марина, от дивіться, наскільки ми розуміємо, БАДи – це не лікарські засоби, ми про це вже зрозуміли. Однак вони продаються у кожній аптеці. Тобто людина, яка заходить до аптеки, вона сприймає цей БАД як ну, щось, те, що може їй допомогти. Як ви ставитесь до того, що ось ці правила з лікарськими засобами і БАДами, яких ми, як ви казали, не до кінця розуміємо, що там всередині, різна система ось цієї сертифікації, ліцензії, виходу на ринок, що вони просто у доступі навіть діти можуть це купувати через інтернет?
Ну, це зрозуміло, що це неправильно, тому що, щоб медичний препарат вийшов на ринок, ми як мінімум повинні там дослідити його, подивитися його побічні дії, противопоказання, показання, взаємодію. У БАДів такого немає. Це знаєте, як бабулька бере, там достає інструкцію з пачечки, отак от стряхує і починає читати. У БАДів ви колись таке бачили? Ні. Там, я ж кажу, дай Бог, щоб вони склад назаду написали і на цьому все. Тому ну, потрібно передивлятися всю схему того, як БАДи виходять на наш ринок. Це неправильно, що вони є в легкій доступності, що людина може взяти і випити незрозуміло що і в якому кількості.
Говорячи, до речі, про міфи. Дуже цікаво, ми поговорили про користь, також про загрозу прийомів таких ліків. А щодо міфів, бо ми вже згадали так історію з США, де жінка намагалась схуднути, приймала БАДи і врешті загинула через них. Які ще є, знаєте, такі випадки, можливо, трохи міфів, знаєте, таких топ-5 при прийомі цих ліків?
Дивіться, найбільше, коли я спілкуюся зі своїми пацієнтами, вони вважають, що біологічно активні добавки, так, ну, це круто, це ж польза для нашого здоров'я, ми беремо з цього тільки плюси. Але ж не забуваємо про те, що є природні яди по типу мухоморів, яд змії і так далі. Якщо зараз зайти на iHerb, ви знайдете навіть і там в таблетках таке. Тому ми повинні розуміти, що не все, що пропагується рекламою, нашими блогерами, тому що це зараз, ну, на ряду стоїть. Те, що вони вживають, це нормально. Звертайтесь до свого лікаря, розумійте ваші дефіцити, які можуть у вас виникнути. І тоді, так, ми можемо казати, що ми можемо вживати БАДи, і тоді все буде добре. Але самостійно я взагалі не рекомендую їх купувати та приймати.
А яка вирогідність, що лікар призначить мухомор? А так ми заказали на ХРП, ось він вже прийшов на пошту.
Знаєте, <laughs> я вам розкажу секрет. В медичних вузах не вчать, як приймати БАДи. Ми взагалі цього не вивчаємо. Тому так, лікар може призначити, але ж дивлячись з того, що зараз багато досліджень. Ми дивимося на те, як призначають мелатоніни, як призначають і залізо. Залізо також є в формі БАДів, залізо є в лікувальній формі. І це будуть різні препарати, різні дозування.
Тому треба довіряти своєму лікарю. Якщо він читає, він розвивається, він зможе вам допомогти.
Пані Марина, сьогодні здебільшого ми з вами говорили про небезпеку прийому БАДів безконтрольного. Однак, чи є, можливо, ті речовини, які ви можете порадити, які, на вашу думку, є безпечними при правильному прийомі? Тому що ми ж розуміємо, що люди все одно не всі, далеко не всі підуть до спеціаліста, аби підбирати їх собі.
Ну так, БАДи, вони <laughs> существують за рахунок того, що ми не ходимо до лікаря, ми самі себе оздоровлюємо та приймаємо. Мабуть, один із топів, який би я рекомендувала, це омега-3. Він іде як БАД, він не нашкодить. А зараз кажуть про його позитивну динаміку при призначенні, якщо у людини там хороший холестерин, його мало, і ми можемо його назначити для того, щоб його підняти. Це, знаєте, це коли не нашкодить, а в принципі тільки дасть добре. Але ж знову таки дозування є різне, тому самі не призначаємо, якщо можливо.
Супер! Було надзвичайно цікаво. Нам дуже корисно було почути вас. Сьогодні про користь для організму говорили, і з нами був спеціаліст Марина Гетта, лікар-терапевт медичного центру «STARDOCTOR». Говорили про біологічні добавки. Активні біологічні добавки. Ось так правильно. Про БАДи.